Спогади весільного музики.
А дівчата наші вміють пісеньки співати, та чомусь нема нікого, щоб їх посмішити. Джинджарія, джинджара, джинджарія дайра, ти, дівчино молода, ти, дівчино файна. Ой, наїмся я петрушки, пирогів із маком, бо я знаю, що ти, мила, любиш встати рано. Ой, дівчино моя мила, як тебе люблю я, ти ще руки не помила, а чіпляєш хлопа. Гей, гей!
Ішов гуцул з полонини, а гуцулка з бані. Посідали край дороги та й роблять свіданні. Дай кума, дай кума, хіба тобі шкода, а я тобі восени виорю города. Виорю, виорю, та й ще заболочу. Дай кума, дай кума, коли я захочу. Виорю, виорю, та й ще заболочу. Дай кума, дай кума, коли я захочу.
Слизав ще старший дружба на гімні, але не падав, ще ставало сили. На ящиках з казьонкою сумні батьки сиділи, зранку ще не їли. Та й дружба мусів не ловити гав, і хоча за перший стіл не пив надміру, слизав ще дружба, троха не встигав, ганяв, як пес, по дощовім подвір'ю. Єден закличе, другий ще наллє, тож всі свої, як не сусід, то родич. Таке було веселе весіллє, хоча й дощило троха, що поробиш.
А жартів, а забав, вже стіко їх, хіба ж не варті щастя наші люди, без тих всіляких штучок городських їх не було, та й далі хай не буде. А дружба гнав віднести, принести, та й шоферу напити ще не дати, та й в другий, третій раз, аби не встид людей, тоді музик нагодувати. Одне до одного клопоти, то ще погоди тої бракувало тіко. Листопад, осінь, хмарно із дощем, як той казав, що бреше по радийку. А танці то вже, то були цирки, аж вуха закладало бабі Зосці, а поза плотом спокій навпаки, зак стрия ще не били запорожці. То ще не вечір, тіко третій стіл, ще не сваруться, гомонять мнягонько, але нівроку вже пляшки пусті, піти донести ще не самогонку. Аби пили здорові гаспиди знов за здоров'я Василя та Гані, ті, що з самої вобласти сюди приїхали, то ті, що крепше п'яні. Весілля гонорове, бо вже тут райрада, почет, гості не востатні, але вже хлебчуть, але вже жеруть, як дикі кабани чи миші хатні. Виходили з-за столу, як ворли, поважно, троха танцем, троха юзом, аби дарма на вітер не гули, чи фокстрот, чи валец, чи полька з гудзом. Летіла ворона, сіла на виходку, нині молоді та роблять першу ходку. Отож, аби їм було до ладу, сім сорок врешті почалося з того, що перебрався сват на молоду, а сватова кума на молодого. Та й дали газу, ніби він її гонив та грав, і вона була не проти, аби на втіху всім, усі ж свої, лиш на багні змогти перебороти. Й лягли в багно, і вже як вона під ним свою ногою кудись його як гепне, всі реготали й тішилися тим, яке воно подібне та дотепне.
Таких артистів в кіні не знайти, і батькам щасливим як же ж не радіти, коли під сороміцькі вівати найголосніше тішилися діти. Най се малі радіють, бо мине дитяча радість, потім взяти звідки? Та то таке, то майже вже й кінець, ще розібрати молоду і квітка. От вже й музики змовкли, вже по всім. Зложили своє, випив кожен сотку, он до газдиня зрихтувала їм зо дві плящини, голубці й солодке. Ну, гей би й все. І додому йшло село. Відбули ні за грубо, ні за тонко, всього хватило і встиду не було. Пішла, пішла і казьонка, і самогонка. А парний танець дався у знаки, попер у Ямпіль родич із Сокалю. Слизав ще нарід, блимали зірки, а замість Ганьки віддали Наталю.